Важливо.
А те, що зараз відбувається а, біля Авдіївки, це відволікаючі атаки, чи це намір вирівняти лінію фронту, взяти місто?
Ну, взяти місто, проаналізували вже і британська розвідка. Знаєте, ми часто посилаємося на британську розвідку, а ви знаєте чому? Тому що, як з'ясувалося, британська розвідка найбільш, це на сьогоднішній день, як це не дивно, аналітики деякі вважають, що це найкраща розвідка в світі, що вони, в них інформації більше, ніж в, в ізраїльській розвідки, навіть більше, ніж в американській розвідки. Ну, Мі шість працює, тобто там все, все добре. <clears throat> Так от вони і, посилаючись на них Інститут дослідження війни американський, що навіть якщо росіянам вдасться захопити Авдіївку, то суттєво, суттєвих змін на Східному фронті не відбудеться. Це не військова ціль в них, ну військова, але не, не така, щоб на неї витрачати таку кількість живої сили та техніки. Це політичний наказ, швидше за все, прийшов їм з Кремля, для того, щоб, ну, їх там вибори навесні вже незабаром наступного року, може, щоб показати якісь успіхи на лінії фронту, щоб якось підняти там лжепатріотизм, оцю дурну хвилю всередині Російської Федерації. Тому це політичне завдання взяти цю, це місто. Ще раз, великого сенсу це не, це не, не, не змінить наші можливості. Це не так, як, ну, наприклад, на півдні, про те, що ми казали, коли ми переріжемо залізницю росіянам, то це суттєво повпливає на їхні можливості бойових дій, наприклад, в тому самому Криму. Захоплення Авдіївки ні на що суттєво на лінії фронту на східному не повпливає. Да, це, це шкода, це неприємно, що ми втрачаємо, можемо втратити наше місто, але, ну, ще раз, стратегічно нічого не зміниться. Тобто можна прийти до висновку, що це робиться виключно для того, щоб <clears throat> всередині країни показати там якусь перемогу, що вони там всіх, всіх побіділи, все добре. Ну, це третя хвиля, вони планують третю хвилю наступальну, вони туди стягують додаткові сили, але треба, треба на це звернути увагу, що додаткові сили вони беруть не з глибини Російської Федерації, не з тилу, а вони переміщують вздовж лінії фронту. Ми аналізували, де, де звідки вони могли би переміщувати. Ну, прийшли до висновку, що це, <clears throat> скоріш за все, будуть підрозділи з Куп'янсько-Лиманського напрямку. Так воно і вийшло е, саме туди. Ну, там велике угрупування, вони можуть трошечки знімати туди свої, не дуже пошкоджуючи ситуацію на от тому напрямку. Ну, Куп'янсько-Лиманське – це сто кілометрів. Ну, не, не сильно вони там погіршать свої можливості, <clears throat> хіба що наступальне в них трошечки зменшиться. І для того, щоб виконати наказ Путіна, чи хто там цей наказ, чи для Путіна хтось такий подарунок хоче приготувати, вони туди будуть переміщувати війська, війська, буде третя хвиля. Чи вдасться їм е, зробити те, що вони прагнуть, там десять кілометрів між північним та південним їхнім угрупуванням, ну, поки що замкнути це кільце вони не здатні, не можуть. Е, посилять. Якщо буде небезпека оточення, я думаю, що буде наказ вийти війська, щоб ми не, щоб не опинились люди в оточенні. Але поки що такого наказу немає, і ті сили та засоби, які вони там мають, не дають їм можливості зробити оточення або захопити просто це місто. Ну, я